Тут знов виникла дискусія на тему, якою мовою спілкуватися. Хочеться на російській? Раді Бога, але українською. Хочеться дві мови, нема питань. Най це буде іспанська або англійська, німецька, французька, польська. Я хочу сказати, що це той мінімум, котрий повинен знати кожен освічений українець. Ну або хотіти це. Але байка-байка, бо між з тим також і російськомовні хлопці захищають всю Україну. Національності, віросповідання, мови спілкування і можливість дискутувати на такі теми. А тепер ще й всю Європу. А такі міста титани, як Запоріжжя, Харків, Дніпро, це міста скелі, за котрі русня ніколи не пройде. Але уявім на мить, якби пройшла. Що би вони вараз зробили із жителями Івано-Франківської, Тернопільської, Львівської областей? Для них золота мрія знищити весь бандеромовний регіон, котрий цим російським вошам та українським гнидам портив їхнє нікчемне життя. Вони не можуть вивчити навіть такої простої та примітивної мови, як російська, рідної мови, хоча вона є суржиком української. У ній лише п'ятдесят тисяч слів, трохи менше, а в українській мові триста тисяч слів. Звичайно, що вона складна, тому що це мова освічених, культурних людей. Це файна мова, файна країна великих людей. Вони можуть лише, росіяни можуть лише гаркати, тому поміж мати, котрі теж ними запозичені, інколи випадає якесь нормальне слівце. Кожну річ вони називають уйня, а кожен виробничий процес називається хуясі. Це зграя, котра живе в первісно-общинному ладі і може лише гаркати, тому що гаркати легше. І вони уже не до звірі, але я не впевнений, але ще недолюдки. Як казала одна патріотичний житель своєї країни, на мне этот русский язык и закончится. Тримаємо кулаки, молімося на хлопців. Все буде Україна!